Телефонні шахраї не сплять у прямому і переносному значенні. Аферисти серед ночі тероризують містян. Схема наступна. Невідомі телефонують на стаціонарний телефон о 3-4 годині ранку. Представляються сином. Тривожним голосом благають допомогти, бо потрапили до міліції. До Анатолія Пасічного також дзвонили, проте промахнулися.
Мама, мне ночью в 3 часа ночи тоже звонили. «Мама, я в милиции, мені погано». Ну, у нас сына нету, поэтому ошибочный был звонок, по всей вероятности, но настойчивый.
Шахраї у своїх жертв вимагають гроші, аби підставний син міг відкупитися від міліції. Далі жертва має передати кошти через таксиста. Міліціонери намагалися натрапити на слід телефонних терористів, проте поки що безуспішно, продовжив заступник начальника міліції Володимир Луценко.
Виїжджали, значить, доїхали Солом'янська площа, Київ, потім таксисту перезванюють, кажуть, давай виїжджай на Севастопольську, виїжджай на Севастопольську. Другий каже, ти де? Тут, до тебе подойдуть, жде, не підходять. Ну, хто за мною, там, хто збоку дивився, може ще щось, хлопці оператори з нами були. Ну, поїхали, тоді викликали, давайте націю на універмаг Україна. Ну, туди, коротше, крутили, крутили, так і ніхто не підійшов. Десь годин 4 по Києву моталися, так і ніхто не підійшов, не з'явився.
Працівники правоохоронних органів відстежили два смс-повідомлення, з яких замовляли таксі.
На сьогоднішній день смс-ку дуже важко определити. Значить, по кримінальним справам попереднім, які були, направлялися запити, приводило один раз був випадок до Лук'яновської тюрми, тобто поряд з тюрмою. От. І раз був до Мартусівки. Опять-таки ж телефони відключалися і вже ж кінця їх не можна.
І міняється карточка, викидається.
Будьте обережні, не потрапте на гачок до нічних телефонних аферистів. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».